Вікна в будинку повинні бути дуже дорогими. Ось неймовірний випадок. Дерев'яний склопакет. Вікна не тільки роблять дуже гарним е, зовнішній вигляд будинку, але й ну просто неймовірно. Вони були виготовлені п'ятнадцять років назад. Дерев'яний склопакет не має штапіків, має ну, глухе скло, яке виняти вже нельзя е, з рами. І вони простояли на складі п'ятнадцять років, і тільки через п'ятнадцять років буде, були поставлені в свої отвори.
Трохи міняти свій облік. Зараз була зроблена штукатурка. Бачимо, який вигляд мали вікна. От. Не ставили, не ставили ми із-за штукатурки. Ось познімали на першому поверсі, бачили штукатурку, який тут вигляд. Не ставились вікна, тому що дерев'яний стеклопакет. Ось він приїхав. І зараз вже, вже починається монтаж вікон, вікон по будинку. Це підвіконня роблять. Заходимо під підвіконня. Виставляється зараз, вікно ставиться. Ще раз всім привіт. Дах. Зараз доводимо до такого середнього, ну, це дах, він не обслуговуваний, холодний, опалення не буде. І тут було прийнято рішення, пінопласт по кирпичу вже покрашений, затягнутий, ну, без малярки, це чисто черновий. І без вирівнювання, чисто для утеплення, бачимо по цим, по цій шильовці було зроблено, зроблено гіпсокартонний ще шар, який влітку буде від тепла зберігати, ну, оселю. Тут, тут, правда, є провітрювані вікна, все. От. Падаюча драбина на другий поверх. Ну і технічні приміщення, це все ще може буде дошиватись повністю, а може це буде е, така, е, ну, е, якщо він холодний, то в серпні тут буде спека просто дуже велика, а якщо взимку, тут буде, ну, плюс-мінус е, до нуля. Ну, це дуже корисно. Ну і такий загальний вигляд буде мати. Замалярим тільки шви, тільки шви.
Продовження. Ще раз показуємо. Затягнули, ну, бюджетно затягнули <clears throat> сіміновською лентою, получили площину і навіть не будемо, не будемо малярити. Це на даху буде достатньо в бюджеті утеплення, і я думаю, що це буде достатньо. Прокатали два рази, побачимо, ну трохи, трохи вроді, ну це по-свіжому, що вроді трохи потолок з синім віддає чи зеленим. От так, в принципі. От так буде виглядати дах чи чердак. Вже підвіконня. Фурнітура шикарна. Блин, бомба. Фурнітура, конечно. Виглядає погано видно. Вже як його. Да. Дерев'яний стеклопакет. Склопакет. Дуже, дуже гарно. З цієї сторони, що у нас тут? Подивіться рівень. Здулась пена чи ні? Ну, разве що. Разве що. Трошки есть. Трошки есть. Ну, так, рівень не задавали, трохи під нахилом. Монтажники продули більш-менш. Ну, вигляд вікон дуже-дуже подобається. Е, ці вікна були зроблені дуже давно. Дуже давно. Е, бачимо, навіть якісь покриття на вікнах є, бо вони дуже-дуже добре відбивають світло. Таким синім, наче захист від ультрафіолету чи що. Ну, в принципі, виглядає дуже. Ну, відлив такий тут самий звичайний. Такі не заказували там супер.